Років і ще не здох. Далі.
Значить, не все там так погано.
Так, не все так погано.
Якщо
Але остання крапля пішла від чого? Того, що Львів нам привіз добро. Привіз сміття. Бомбу. Сміття нам привіз. Але то сміття, але нема того начальника, я не буду казати. Ігор Богданович, у вас є тут депутати, і я хотів би сказати нашим депутатам, щоб вони не говорили, що ми від якусь партію представляємо. Ми представляємо громаду. Косачівська, Шалая, Канада, Залізнична і так далі. Ви знаєте, нам вже тако наболіло. Отак. Ви прекрасно знаєте, ви з нами спілкувалися, Богдан Миколаївич з нами спілкувався, але я просто хотів довести до цих депутатів наших, шановних, шановних кажу, шановних, три рази. Для того, щоб то вирішити то питання, то питання, ви самі знаєте, що треба зробити. Ви правильно сказали, на громадські слухання, якого числа, коли і як, і де ми зустрічаємося.
ви кажете сьогодні.
Ви скажете, як вам вигідно, ми за півгодини збираємо триста чоловік, це сто процентів.
Краще субота, неділя, будній день.
В будь-який час, в будь-який час. Щоб ви лиш би так, щоб ті голови сільські.
Давайте домовимося. Богдан Миколайович зараз з вами в контакті тісному, ви маєте телефони, погодите між собою, скажете нам, ми оголосимо.
Так, так, так.
Дайте просто за три дні, щоб ми дали оголошення.
Добре, добре.
В газетах.
Але вже, Ігор Богданович, я вас прошу, дайте просто сказати люди, може, ті люди, ці е, депутати наші не знають, ви більше знаєте, і Богдан Миколайович знає. Але ще одно, прошу всіх, хто тут є депутатів, зрозумійте правильно, Коломия – це є не сміттєзвалище. Це є Коломия туристичне місто. Місто. І шістдесят років того сміття вже так накопичилось, що там, не дай Бог, кого що станеться, все буде біда. Велика біда буде, велика біда. І ще одно. Там у нас є, ми вам представили лист, підписи є, все є то, що ми просимо вас, поки що просимо. Що ви можете нам зробити? В який термін би ви дали нам ту відповідь? Розумієте? Це ніхто вас не сварить, ніхто не б'ється. Просто ми говоримо. А якщо не вийде, кажіть, що ви можемо зробити? Одно, перше зробили, друге зробили, третє зробили. Це не можемо, треба тоді. Це не можемо, треба тоді. Так що треба підходити до цього дуже скрупульозно і файно. Тому що як би то не було, чи нині, чи завтра, все одно прийдеться це робити. Робити. Все. Ото так. Ми, люди, лишимося, ви свою каденцію відбудете, чи нас ще виберуть, чи не виберуть, ми не знаємо, але треба щось робити. Зрозумієте правильно? Тепер далі, за дорогу я говорю вже сказати. У мене є таке предложення.
Там є приватні підприємства, є. Одно, друге, третє, четверте, я не буду пере... Е...
Перераховувати.
Секунду. Пане Жупанський, ви слухаєте? Дуже приємно. Я вас слухав, а ви послухайте мене. Там є підприємства, підприємства приватні. Одно, друге, третє, четверте, я не буду перечисляти, ви краще знаєте. Отак. Їхні машини сорок п'ять тонн. Аби ви попробували понюхати, як вони їдуть, попробувати, ви б виділи.
Та ти по жили.
Так, далі. Ті машини, ще раз говорю, ті підприємства, які є, попередьте їх, щоб вони, щоб вони рішили це питання. А як ні, не рішать питання, ми зробимо друге. Інакше зробимо. Далі, за цю дорогу. Ми з Богданом Миколаївичем ми це говорили. Він знає прекрасно, що треба робити. І він має дати нам відповідь, які, скільки там термін, дві неділі, чи неділю, чи як, чи що. Бо там ями, самі знаєте, які. І міст. Міст страшний, аварійний, під низ підіть, подивіться, а там сорок п'ять тонн, ви самі знаєте, що це твориться. Далі. Світло. За світло ми платимо сумасшедші гроші, люди добрі. Світло. А на, на тих стовбах, що там є, скрутка на скрутку, отако, якби кулаки два скрутив. Так де? Де пропадає світло? А ми платимо велике світло. Так. Світло йде з цього. Е- з депо і йдеться з залізничного моста. Люди добрі, ну діти йдуть, е, жінки йдуть з дітьми. Ну не дай Бог, там щось стає. Люди, ну, ну хто буде, тяжко буде тій людинці. Зробіть там, де ті від світла є ті хлопці, що з нас здирають гроші, а нічого не роблять. Так, оце те, треба, треба обов'язково це підняти. Це питання обов'язково за світло. Богдан Миколайович, я вас прошу.
Богдан Миколайович.